Поки що хочу вам показати нашу новинку. Це бездоганний пуханчик із тканини креш з опушкою. Зараз все про нього вам розкажу. По-перше, тканина креш, вона має таку жату структуру та водовідштовхуючу поверхню, тобто водичка буде просто стікати. По-друге, що стосовно хутра, тут іде комбінація хутра. Перше хутро – це хутро, яке йде на капюшоні, ось таке довговорсове. Воно на дотик дуже схоже на натуралку, виглядає круто. Взагалі якість цього хутра, нереальна. До речі, хутро відстібається, і сам капюшон відстібається, і окремо хутро відстібається. А по-друге, іде ще декороване хутро на патіках рукава та на поясі. Зараз покажу ще з поясом. Це еко-хутро під меріноса, воно має ось таку структуру. Все по кольору дуже круто, гармонійно поєднується між собою. Пуханчик доступен до замовлення у молочному кольорі зараз, як на мені, у бежевому та у чорному. Застібається він на блискавку та на кнопки. Зараз покажу вам, як це все виглядає. Ось так він виглядає у застібнутому вигляді. Всередині йде пух, який не збивається, це дуже якісний пух. Також у комплекті йде пояс. З однієї сторони це хутро під меріноса, з іншої сторони це плащова тканина, така сама, як на основному виробі. І зараз я його підпоясаю і покажу вам, яка краса виходить. Так, давайте я просто ось так зав'яжу пояс. До речі, якщо хочете ще щільніше застібнутися, тут є ще кнопки, можна прям ось так ось зробити. А я покажу вам в такому вигляді. Він дуже крутий, я не знаю, як це пояснити, але це, напевно, один із найзатишніших та найтепліших пуханчиків в нашому асортименті. Зараз ще я повернуся і покажу вам, як він виглядає ззаду. Ось такий пуханчик. Ось така довжина, він закриває попу. Ось такий красень. До речі, ось ці штучки, якщо ви захочете їх зняти, ви також можете це дуже легко зробити. Вони ось тут кріпляться на кнопочці. Захотіли без них, ось у вас звичайний рукавчик виходить, захотіли з ними, то рукавчик виходить ось такий. Пуханчик просто бездоганний. Капюшон зручний, він не злітає, навіть коли якісь пориви вітру йдуть, він залишається на вас, дуже комфортний та зручний. Розмір на мені зараз SM.